Привіт, друзі! Зерно закінчується, пішло вже і друге. Кожну неділю так і дивимося, що до весни якось помаленьку виколи. Непогане поросятко. Колій каже, що генеральське сало повинно бути непогане. Кажу, звідки ж пішло це генеральське сало? А він каже, що є така історія, що сиділи, ну, десь, десь сиділи, коротше, генерали. І одному приспічило, ну, піти в кущі. Щось там зашуршало. І якраз маленькі поросята там були. Він одне взяв, то порося закричало, і ззаді Льоха його за погони як хватанула, він так заспівав. То в честь нього назвали сало тоненьке, яке було на тих поросятах, і генеральське. Звідти пішло. Ну, це одна із таких непідтверджених історій. Будемо робити сьогодні, не сьогодні, а завтра м'ясо вистоїться. Почали під вечір, трішки заховалися сюди, так як бачите, і дощ вже йшов, сьогодні і сніг, і дощ, і все, все попідряд. В подальшому все покажемо. Генеральське сало генеральське, а наше салко, верніше, почеревинка така. Будемо сьогодні маринувати і підчеревину порізали такими шматочками непоганими, погляньте. Ну, неочікувано. У нас перше поросятко таке, яке, мабуть, шістдесят відсотків, десь п'ятдесят відсотків м'яса в почеревині, а е, інше сало.
Да, гарна почеревина. Да, у нас, звичайно, було так сала, такий добрий шмат, а там трішечки <laughs> більше м'яса.
Да, таке не жирненьке, славне. Питалися, покажи, як, що там по свинях, що до чого. Ну, тема, якби, в мене проста годівля в нас, верніше, це е, їж, що є. Якщо більша купочка кукурудзи, більше кукурудзи, якщо <laughs> більша купочка пшенички, то так воно. Ну, таким чином відбувається. Так годується до сорока-тридцяти кілограмів, щоб підняти порося, тому що розумієте, що на старті їм потрібно давати старт. А далі воно вже переходиться на пшениця, кукурудза, вирощуємо, самі бачите, спрацюємо, що з чим, що до чого. Теща обіцяла мені, коли робили ковбасу, привезти рукавиці, приїхати, допомогти робити ковбасу. І ні рукавиць, і ні тещі.
Ну, немає великих рукавиць, маленьких.
Ну, вона то зайнята, то не обов'язково, а рукавиці можна і передати. Зараз різні є перевізники. Ну, нічого страшного, друзі. Значить, по почеревині. Е, так як було в нас відео, і ну, клієнтка наша побачила, що ми шприцуємо шприцом, туди щось всередину вводимо, і для неї вона аж налякалася, телефонує, що це ви туди вводите, що за маринади, що до чого. Ну, подумала, що яким грішним ділом, що якесь там не те, що потрібно. Нічого в цих продуктах туди ми не вводимо такого ненатурального. Одне, що в нас є, ну зараз розкажемо. Ви, два види є маринування. Це мокре маринування і сухе маринування. Яка різниця? Мокре маринування — це потрібно чотири-п'ять днів, щоб воно ставиться шматки у той же самий розчин, правильно?
Мгм.
І воно там чотири-п'ять днів при потребності, при температурі нуль цілих три градуси, нуль цілих чотири градуси воно повинно стояти.
Е, і при потребі воду потрібно замінити, тому що самі розумієте, що це продукт. Продукт натуральний, що він, ну, такі речі певні є. Ми, але то чотири-п'ять днів. Ми робимо швидшим методом, це метод шприцювання, правильно? Розводиться, що тут розводиться?
Е, Тут на літру води йде сто грам солі, але навпіл нітрит на п'ятдесят, е, п'ятдесят звичайна кухонна, так.
І звичайно,
І двадцять грам цукру на літру, так.
на літру. Так.
І ще додаю лавровий листочок, е, ну десь на літру один лавровий листочок, е, так, десять горошин е, чорного звичайного перцю, е, п'ять духмяного і чайна ложечка е, гірчиці е, в зернах.
Гірчиця. Це ти кип'ятиш?
Так, закип'ятила.
Як? Який процес у цього маринування сам?
Ну, закип'ятила воду, ну, літру води закип'ятила, за- е, кинула всі спеції, ну, перчик, лавровий листок, десь, е, хвилин п'ять його прокип'ятила, е, вистуджується вода сама, ну, десь, е, да, до температури шістдесят, так, шістдесят-сорок градусів, і потім додаю вже сіль і цукор.
Mm. До температури нижчої шістдесят. Щоб не, не, не на гарячу роз, роз, не можна розмішувати.
Так, в гарячу не можна його, так.
І остуджується до температури продукту, щоб була однакова температура продукту і однакова температура самого маринаду.
Да.
Є різні маринади, і ми показували вже готові. Хто не хоче такого робити, то там, в принципі, вже готові маринади є. Але так як я не хочу, щоб Олена також була сильно вільна часом, можна і зробити. Правильно?
Та там немає, немає нічого складного.
Правильно. Нічого важкого, складного немає. І цей маринад уводиться в продукт. Так як нормально, щоб почеревина промаринувалася, чи будь-що м'ясо, воно повинно оцим маринадом просочитися. Тоді м'ясо стає м'якше. Ну, такий маринад робить свої певні процедури, які потрібно. А якщо замочити, то оце, щоб воно проникло аж до середини продукту, потрібно чотири-п'ять днів. Є ще певний метод, що беруть просто шпички такі дерев'яні, звичайні, і проколюють сам продукт, щоб той маринад через ці отвори потрапив туди всередину і добре промаринувався. Якщо не промаринується продукт, він у середині буде біле таке вічко, тобто він не домаринований. Воно прям явно буде видно, коли при розрізі всередині такі, ну, дивлячись, скільки він недомаринований. Сантиметр, два, три, ну, де по-різному, дивлячись також якісь шматки. Тому ми ковбаску заказують. Тому ми, друзі, зараз будемо маринувати. По маринаду, в принципі, виходить прекрасно. Перевірені рецепти, це ти сказала на літру води, так?
Так, це на літру води.
сто грам повинно йти маринаду на кілограм продукту. В принципі, це скрізь так, правильно?
Так.
Ти контролюй, тому що я щось можу путати.
Зараз зважуємо кожен шматочок.
Яким це чином відбувається? Береться шматочок, ну поглянь, яка почеревина.
Угу.
Прочищається, тут ще можна і потрібно, дай мені досточку, я отут з краєчку, нічого, нічого. Потрібно обрізати для Гарного естетичного вигляду. Ну погляньте, та це. Генеральське, генеральське сало не сильне. Там маленька прослоєчка, така м'ясо, ну таке худеньке, нічого, але не знаю, можливо, комусь що подобається. Такий шматочок беремо, відважуємо його, да, вмикай. У нас виходить п'ятсот тридцять п'ять грам.
Так.
п'ятсот тридцять п'ять грам — це означає, що нам потрібно туди ввести п'ятдесят грам маринаду.
Так, ну що, шприц на два мілі, мілі, мілілітри.
Використовуємо шприцом доволі зручно. Можна і голкою, там, е, як воно називається, це що? Ну, шприц також. Звичайний шприц, лише там на кубиків тридцять потрібно брати, щоб кожного разу не набирати.
Шприц, так, так. Так.
Але не, незручно, по правді. Кому як зручно, але ми вже якби пройшли такі моменти. Це такий самий маринад, він просто набраний уже сюди. Зараз я його закачаю. І тут у цьому шприцові йде два кубики за одне введення. Тобто, якщо тут потрібно на цей шматочок увести п'ятдесят міліграм, то потрібно двадцять п'ять раз рівномірно його проколоти. Це ми вносимо оцей маринад, він без ніякої хімії, без нічого, всередину продукту. Тобто це відбувається доволі зручно. Беремо якусь ємність, щоб для зручності було, і ну, тут розмовляти немає як, щоб не збитися. Є воно на почеревині, ти рахуй, я буду говорити.
Два.
Е, на почеревині отак воно, що на боки трішки, самі ж розумієте, що почеревинка вона слоїста, що воно на боки трішечки розбризкує. Може і так он бриснути, ну різне буває. І таким чином, рівномірно розподіляючи маринад по всій, нічого тут такого немає. Е, розподіляючи маринад по всій поверхні, щоб нормально промаринувалося, і воно було добре промариноване. Скільки там?
двадцять один.
двадцять один, двадцять два, двадцять три, двадцять чотири, двадцять п'ять. І робимо такий маленький масаж йому і складаємо сюди. Зараз ми оце все ще пообрізаємо, тому що йому потрібно створити певний вигляд, такий певний гарний вигляд, щоб був. І замаринуємо е, почеревинку, невеликі такі шматочки і грудинка. Така доволі також славна м'ясна грудинка. Побачимо як, тому що перший раз її робимо, побачимо, яка на смак вона буде. Зараз ми це все зробимо і поставимо сюди. Знизу поставили підчеревину, такі шматочки невеликі, а зверху поставили грудинку оцю. Ну, вони десь по грам вісімсот, ну, в залежності, основне, щоб оці е, самі шматки, куски, як би сказати, були у вас е, що в ширину і приблизно однакові і товщину. Розумієте? Довжина немає різниці, головне, щоб влізлося у вас в коптильню. А от саме ширина і Е, якби ширина і висота, правильно?
Так.
Ширина і висота була е, приблизно однакова. Хоча, скільки ми її раз уже робили, промариновується все прекрасно.
Так.
Смак просто шикардосний. От шикар, от тут що, що буду казати, як там про паштет, ну паштет є паштет, теж смачний, на швидко, як би сказати, поїсти, щось таке, макарон кинути, роз, ну, по, швидко це щоб відбувалося. А отут це просто, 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 ну побачимо, побачимо. Зараз ми ставимо його в холодильник при температурі плюс три градуси, воно у нас буде стояти е, сутки, двадцять чотири години. Ще одне, тому що ми так робимо, е, ми також ще трішки заливаємо цим маринадом. Тобто це такий напів мокрий виходить метод, напівсухий, от таким.
Так. Ну так.
От.
Так трішки, щоб воно покрило цю всю поверхню.
Да. Щоб воно не плавало, а просто воно покрило, а складено воно щільно, воно все добре промаринується.
Да.
Чекаємо двадцять чотири години. Обов'язково, коли замариновуєте і ставите у холодильну камеру, пронумеровуйте, тобто яке число і дата, дата і час, коли ви замаринували, або дата і час, коли вам потрібно буде приготовлювати. Лише не перепутуйте. Або і ту, і ту дату. Дату замаринування і дату, коли вже потрібно його е, витягувати і починати е, коптити, приготовлювати до копчення, верніше, скажімо так. Відкриємо нашу почеревинку. Що вона тут як і почеревинка, і грудинка. Грудка йде. Такий має вигляд. Поміняла трішки м'яско колір. Гляньте, це грудинка. А тут у нас почеревинка. А, добре промаринувалася. Повинно бути прекрасно. По м'ясу і по структурі його видно одразу, я вам скажу, яке воно, що і до чого. Зараз потрібно буде обв'язати його. В принципі, є, е, є сітки, можна в сітки ставити трішки простіше. Е, є такі нитки, якими е, доволі зручно і швидко, якщо не перший раз робите, то це можна зробити. І от таким чином, бачите, виходить обв'язка. Вигляд його зовсім інший. Черевинка і грудинка. Грудинка вона відрізняється, так як в неї трішечки більша прослоєчка така. Ну, дивлячись також, як яке порося, це все домашнє, то тут не є так, як на фермах, там е, стабільно раціональний е, відгодівля, тут годується так, як <laughs> що є. То е, грудинка вона трішки і текстура м'яса трішечки інша, одна йде прослойка, а е, нижча така сама практично, як і на підчеревині. А підчеревина вона більш, більш такий вигляд має. Ну, доволі непогані, такі видно по м'ясові і по самому шматкові, що промариновано, що воно м'ягеньке таке під руками, воно відчувається те, яке було постоявши півтора суток, і те, яке вже зараз після маринування. Ну, закоптили, друзі. Значить, по процесу, що було і як було. Перший процес — це був отеплення, зрівняння температури е, продукту з температурою коптильні. Наводив я сорок градусів всередині камери до досягнення температури дев'ятнадцять-двадцять градусів всередині продукту. Далі йде другий процес, це е, просушка. Осушка продукту для того, щоб чіпився гарно ляг дим. Він повинен бути сухий. По часові трішки ці процеси збільшуються, так як холодно. Я й не засікав, вже так дивлюся по температурі всередині, яка продукту є, яка є на даний момент. Ну, була на даний момент при кожному етапі. І другий етап — це е, просушка продукту, щоб ляг дим, я вже казав, відбувається довгенько, до двох годин. Е, наводиться всередині камери, трішки підносю на п'ять градусів температуру, це шістдесят, в зв'язку з тим, що холодно, шістдесят п'ять градусів всередині камери, до досягнення температури всередині продукту тридцять вісім тридцять дев'ять градусів. Далі йде процес копчення, після того, як вже на візуально побачив, що продукт сухий і дим чіпиться рівномірно і класно, е, засипаю третину бункера щіпи сухої, просушую її, так, також, щоб не не була вона вологою, тому що буде віддавати такою гірчинкою і дим буде не, не такий, як потрібно. Е, копчення відбувається при температурі вісімдесят-вісімдесят п'ять градусів, дивлячись, чи ночі це коптиться, чи днем. І до досягнення продукту, температури всередині продукту шістдесят дев'ять, сімдесят, сімдесят один, дивлячись, які шматки, градус. От такі питання. Якщо, так як з грубими шматками не досягається температура, е, з почеревиною ми досягнули, і тут ми не, я не робив е, обробку паром до досягнення температури сімдесят градусів.
Так, не.
шістдесят дев'ять по-научному, на сімдесят сімдесят один для перестрахування. А які шматки більші, то в них вже коли воно закоптилося, продукт, дим ляг, уже дивишся, що більше не потрібно, і так класно виглядає, то потрібно, е, ставлю е, каструлю з водою, кип'ятильник, так як в цій коптильні немає парогенерації, і досягаю шляхом пару, закриваю ззаді вентилятор просушки і димохід, і випускаю перед тим дим, і досягаю температури сімдесят-сімдесят один градус. І виходить така красота. Отакий має вигляд, друзі. Ну, один шматок можу взяти, він залишиться нам, так як це немає як різати, скажу так, як є. Е, такий вигляд має, просто прекрасний аромат. Ех, чим пахне?
Димком.
А, смакотою пахне. Так, і, значить, закоптили ми підчеревину і закоптили ми е, грудинка.
Грудинку, да.
Грудинка така вийшла, ну взагалі, я вам скажу, це також нам лишиться цей шматочок, да? Там трішки більше м'язка, он то отака грудинка, погляньте, колір.
Угу.
М, я, ну, от, от, на смак ще спробуємо, бо так зараз кажу, а воно не так буде. Значить, розрізаємо. Поглянь.
Угу.
Красота, друзі, не знаю, буде вам видно, не буде видно. Промаринувалось, м'ягесеньке. Ну, м'яско таке, зрозуміло, що підсушене. Ото, що шприцювали, вводили сюди маринад.
Ну, все одно, так як коли таке сочне воно. Так.
Сочненьке, да. Вводили, простояло воно після копчення двадцять чотири години вже. Ну, десь вісімнадцять-двадцять годин до двадцяти чотирьох годин, так як на гарячу його показувати, ну, немає смисла. Це лише шматок жиру розплавленого, такий він і на смак ніякий, і на вигляд, ну, на вигляд гарний, а на смак ніякий. А тут же, коли сочненько, класно, промариновано, е, те, що, от, бачите, я ж розрізав, нічого звідти не тече, то, то той весь маринад, який зайвий, він просто звідти витік. Те, що продукт уже захотів собі взяти, він собі взяв. Ти будеш? Хлібчика.
Шматочок ні.
Один. Маленький, тоненький, тоненький шматочок.
Один.
Тоненький шматочок. Ріжеться. Погляньте. Ніж, правда, підточити потрібно. Розпадається, просто бери собі ще це.
М.
Просто розпадається. Погляньте, яка, яка м'якота, м'яско промариноване. Славко, спробуй. Шкурочка твердовата. Ну, зрозуміло, що вона при копченні, вона тут це домашнє порося, яке росло десять-дванадцять місяців. Друзі.
Смачно.
Ммм, хлібчика не мішало би. Прекрасно. М'яско. Ну, що можна сказати? Смакота.
Смакота. Сало промариновано. В міру отак солі. Супер. Мені подобається, так?
Да, тут от, от що, ну, немає до чого придертися, щоб сказати, щось додати, відняти, хоч до цього ми йшли, трішки йшли, я вам скажу, от завжди тебе щось не влаштовує, це все. От тут уже все за цим маринадом, оце все робіть, що змішували, показували, як звар, заварювали цей маринад, що вводили.
Так.
Робіть, і у вас вийде така справа. От вийде, просто по-різному робили, то було солоніше, то було недосолено. Різне було, повірте, різне, поки, щоб показати вже вам якийсь результат, що ви не переводили продукти, вам, у вас з першого разу це виходило, хочемо вам це показати. Цей рецепт просто бомба. Зараз пробуємо.
Грудку, грудинка, грудинка. Шкода різати. Маний дурманий і все. Давай так з краєчкою дріжемо. Хорошо, бачу, хорошо.
Угу.
Давай далі тут, як воно тут.
Ну.
Переводю продукт, друзі, лише заради вас. Лайкос лупайте. Красота, просто красота. Просто красота. Погляньте. Красота. На смак. Який на смак.
Ну, я думаю, що воно так само маринувалося, то там
Ну, практично те саме, але текстура самого м'яса, воно трішки інше, так як підчеревина вона йде така прослоєчками, а тут грудинка вона йде знизу частина е, м'яса, а сало йде вверху.
має бути так само. Так. Угу. Ну, тут також видно, що промариноване, бачиш, такими прожилками.
Так, на смак. Та шикарно, що подай. Всередині димок, воно це остивало. Отут м'ясо трішки інше. М'ясо таке більш почеревина по-своєму, а, а оце по-своєму, правда?
Угу. Да.
М'ясо інше. М'ясо інше. Текстура сала також трішечки інша.
Є, ну, м'якше навіть сало тут м'якше.
Бо тут практично там якби підчеревина, воно таке своє, ну, по текстурі своє, свій жирок, що це сало, а тут свій такий.
Угу. Тут сало трішки жорстче, як би сказати, а ну,
І м'ясо трішки жорстче, мені здається. Але хрустить.
м'ясо жорстче, але сало м'якше.
Красота. Рекомендую такий маринад, рекомендуємо. Робіть, і у вас вийде одразу все. Робіть по цьому рецепту і по маринаду ще щось скажеш. Що там, як до чого підсумок.
Ну, підсумок. Нема нічого складного там взагалі. Там сіль е, наполовину. Получається, я повтору, так би, е, можливо, хтось пропустив. На літру води потрібно солі п'ятдесят грам е, нітритної, п'ятдесят грам звичайної. Е, цукру двадцять грам. Е, закип'ятили воду, додали десять грам горошинок звичайного перцю меленого і п'ять духмяного, один лавровий листочок. Закип'ятили це, десять хвилин прокип'ятили, вистудили це все до сорок-шістдесят градусів, додали е, сіль, цукор і все. Вистудили до температури продукту, до температури м'яса, прошприцювали, ну, проін'єктували і все.
На сутки в холодильник при температурі три градуси, нуль цілих три градуси, промариновується, промариновуйте, прошприцовуйте рівномірно.
Так.
От сутки двадцять чотири години пройшли і його вже можна коптити по процесу. Далі розповім. Надіємося, що у вас все вийде смачно і ви получите лише від цього задоволення.
Так, звичайно.
Пишіть, коментуйте, ставте вподобання. До наступних відео, друзі, і хай щастить.